I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in the two seat.
Всім привіт, друзі! І я вам не розказував, але я живу в селі. Ось моя хатка така. І я працюю фермером та агрономом. І зараз, як ви бачите по моєму інвентарю, ми підемо пахати грядки і кормити худобу. Так, заводимо. Так, друзі, виїжджаю. Так, поки покорму, покормлю хрюшок. Хрюшки, хрюшки. Мої хрюшки. Все. Ви погодовані. Ось. Так, тебе ще погодувати. Ось, все, ти погодована також. А зараз ми їдемо полоти грядки. Так, ні, там мер в цій стороні, а ось в цій стороні у мене корівки. Все, так, ти погодована. Гаразд. Ага, друзі, у мене ще ось тут є овечки. Так, ось. Тебе, тебе картоп, картоплю. Чи ти також пшеницю хочеш? Все, погодовані. Так. А ось і мої грядки. Ось так, мотика. Так, тут постійно забуваю, що у нас тут обрив. Так, тут ще не виросли. Так. Так, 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 так. І засаджуємо. Тут пшениця.
Так, друзі. Угу. Ой, злива. Так, ось. Угу. Так, ось тут половина грядок морква і половина бульби. Ось. Все, ми... І зараз ми відправимось шукати металолом. Так, друзі. І ще в мене є гараж. І зараз ми... Ось тут я чув, що щось сталося, зв'язане з металоломом. Чого, чого ж тут така є гора? Зараз ми будемо тут розкопувати. О, ключ лежить. Ключ. Ключ від ВАЗ двадцять один нуль шість. Ключ від машини. Так, гаразд. Ого. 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 Я думав, що так все станеться. Так, розкопаю, розкопаю. Ось. Нарешті мій гараж не буду пустувати. У мене нарешті є машина. Так, правда, не в найкращому вигляді. Потрібно буде її перекрасити. Я хочу, щоб вона була, не знаю, ну, фіолетова ні. Потім і придумаю, яка вона по кольору буде. Так. Так, друзі. Зараз ось це откладу. Так. Так. Зараз поїду додому. У мене тут дім недалеко. Так, друзі, що це таке? Друзі, корова втекла. Нічого страшного. Потім приведемо нових корів. Ось. Ось так ось. Ось паркуємось. І йдемо до моєї, до мого автомобіля. Ось.
Ось так, ось так. Ну, я чув легенди, що тут автомобіль закопали, ну але щоб настільки правдиво було, то ще ніколи. Так, ось. Беремо ключ. І так, підійшов. Так. Нарешті хоч один автомобіль в цьому селі. Так, друзі. Ось. Мені ще за мою роботу фермером і агрономом видали гараж до автомобіля. Ось. Відкриваємо ворота. Так. І заїжджа... І заїжджаємо. Так, друзі. Злива кінчилась. А. Ра. М. Друзі. Друзі, друзі. Ось. Хоп. Ось. Нарешті, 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 нарешті. Так. Все, друзі. О, так, друзі, у мене ось тут так ключі є. Ключ, бензин, інструменти, мотор запасний і так далі. Ось такий у мене гаражик. Ось. Все, друзі, злива кінчилась. І, і, і. Так, друзі. У нас тут є, є ще один дім, який закинутий вже пару років. Ось він. Цей дім, бачите, як він обріз. Тут ось такий туалет общий, загальний. Ось. Двері відкрита. Селянин. Ось така красива кухонька. Що це? Так. Нічого цікавого. Що там таке?
Д- Друзі, це, це атомна бомба? Ні-ні-ні-ні. Тепер я розумію, чого він був закинутий. Потрібно зламати двері, поставити її якось так, щоб можна було забити. Ось. Ось так. Потрібно її забити. А в мене ще топора нема. Так, зараз я піду додому. Посплю. Так, друзі, це капець. Зараз піду, поїду до гори. Так, ні, друзі, зараз посплю. Пу, друзі, ну, напевно, на цьому ми будемо закінчувати. Ось такий сьогодні відеоролик, на, як... на якому ми знайшли автомобіль закопаний. Тому, друзі, зараз кладу ключ від нього ось сюди. Ось це ось так. Ось. Ось і. Ось. Так. Ось сюди. Мотика. Земля. Хай буде і телефон. Зателефоную маляру своєму знайомому, і він мені її перефарбує. Так. Так. Алло, добрий день. Це маляр, мені потрібно авто, автомобіль покрасити.
Так, це маляр, який автомобіль потрібно покрасити?
ВАЗ двадцять один нуль шість.
Так, гаразд, приїжджайте, покрасимо його.
Так, дякую, до побачення.
До побачення.
Так, друзі, ви все чули. Автомобіль буде пере... перефарбований в другий колір. І все, друзі, до побачення!